Шановні друзі, вас вітає Новоархангельська районна бібліотека. Наш край має багатовікову історію. Тут відбувалися переломні події. Тож запрошуємо вас здійснити краєзнавчий круїз визначними історичними місцями Новоархангельщини. Мандрівку розпочнемо з епохи Трипілля. На території села Небілівка були знайдені рештки поселення трипільської культури, які й досі є найбільшою таємницею людства. Доведено, що тут існувало величезне місто з декількома тисячами мешканців, а також великий трипільський храм. Чи ж вам доводилося тримати в руках мініатюрний, мов сувенірний глечик, якому 6 тисяч років, або зазирати в намальоване на уламку горщика око і відчувати на собі магічну силу погляду, що, пронизавши віки, дійшов до наших днів? Ви матимете таку унікальну можливість, якщо завітаєте до славної Небілівки. Обов'язково побувайте у древній Торговиці. Нині більшість істориків вважають, що знаменна подія, битва на Синіх водах, відбулася саме неподалік сучасного села Торговиця. Знаходиться воно на річці Синюха, поблизу Новоархангельська. 1362 року об'єднане литовсько-українське військо на чолі з Великим князем Литовським Ольгердом завдало нищівної поразки військам трьох ординських князів у битві біля урочища Сині Води. Цей розгром військових сил татарських орд призвів до звільнення від окупації українських земель Золотою Ордою. В Торговиці була резиденція Івана Сірка. Тут встановлено пам'ятний знак, де викарбувані слова. Протягом 1654-1679 років у Торговиці перебував кошовий отаман Запорозької Січі Іван Дмитрович Сірко. Справжньою окрасою села є пам'ятник козаку, захиснику вітчизни. За Торговицею знаходиться місце перезахоронення бійців-прикордонників, які загинули в серпні 1941 року біля урочища Зелена Брама та були знайдені пошуковими загонами. Тут розташована автостоянка, церковна капличка, де можна зупинитися на перепочинок та помолитися за душі полеглих бійців.
Зелена брама – лісове урочище у Новоархангельському районі. Влітку 1941 року тут розігралася грандіозна битва, яка вийшла в історію під назвою «Битва у Зеленій брамі» або «Битва під Умані». З 1 по 7 серпня тривали запеклі бої, в яких німцям вдалося оточити 6 та 12 радянські армії з загальною чисельністю більше 130 тисяч солдат, на озброєнні яких перебували сотні танків, гармат та мінометів. Через прорахунки радянського командування військам не вдалося вийти з оточення. Обидві армії були розгромлені. Лише 11 тисяч солдат вирвалися з даного оточення. Більше 20 тисяч загинуло та було поховані на території Новоархангельського району, а близько 100 потрапили до полону.
Пишається Новоархангельщина кількома визначними спорудами. Одна з таких, а саме Свято-Покровська церква, знаходиться в селі Нерубайка. Храм збудований у XVIII столітті як костел для місцевих католиків відомим польським магнатом графом Станіславом Потоцьким. Споруда збереглася до нашого часу як православна Свято-Покровська церква і є пам'яткою архітектури місцевого значення. Представляємо вашій увазі унікальну споруду, архітектурну пам'ятку гордість села Ятрань, церкву Пресвятої Богородиці. Вона унікальна тим, що побудована з дерева в кінці XVIII століття. Відвідайте Новоархангельщину, відкрийте для себе сторінки історії української землі, відчуйте дух століть, помилуйтесь красою легендарної Синюхи.